Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, дорога українська молоде! дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми відзначатимемо сто тридцяту річницю з дня народження співавтора пісні «Ой у лузі червона калина» отця Андрія Григорія Труха. Андрій Григорій Трух, уроджений з села Гірне, в часі визвольних змагань українського народу на початку двадцятого століття був вчителем розвідувальної чоти, а згодом сотником січового війська. І почув перші дві строфи цієї пісні в Стрию під час вишколу. Наступного дня він написав ще три куплети пісні і навчив свій підрозділ її співати. За тиждень часу ця пісня лунала всьому Стрию. Вона стала гімном січового стрілецтва. Постать автора пісні, нашого земляка, є знаковою не тільки через участь у національно-визвольних змаганнях, але й завдяки того його священичому служінню. Переживши затяжні жахіття війни, епідемію, не раз заглядаючи смерті у вічі, він не запитував, а де той Бог? Якби він був, як багато хто сьогодні говорить. Андрій Григорій Трух у тисяча дев'ятсот двадцятому році вступив до василіанського чину та прийняв тайну священства. Душпастирював у Галичині, а згодом в США і Канаді, похований у Вінніпегу. Прагнучи вшанувати пам'ять нашого земляка отця Андрія Григорія Труха, розпочнімо челендж і запрошуємо всіх вас долучитися. Маленький чи дорослий, хор або один, чи оркестр, вмієте ви співати чи вчитеся, долучіться. Кожен тут може. Все, що потрібно зробити, записати відеоролик, де ви, ваш хор чи спільнота співаєте пісню «Ой, у лузі червона калина», яка отримала свої сучасні слова та всенародну любов ще в минулому столітті завдяки нашому греко-католицькому священникові отцеві Андрію Григорію Труху. Слава Ісусу Христу!
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.